Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду маринувати дуже смачнющі помідори. Практично ні одного року у мене не обходиться без них. Тому хочу поділитися цим рецептом з вами. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Почищену і помиту цибулю нарізаємо кільцями 2-4 мм. У кожну помиту харчовою содою банку кладу лавровий листок. Можете поставити цілий один листочок, а можете той один листочок і подрібнити. Даю до 10 горошин чорного перцю. На дно банки даю ще по 3 кільця порізаної ріпчастої цибулі. По бажанню ви можете додати сюди ще пару горошин духмяного перцю. Якщо ж вам подобається запах гвоздики, можете додати і її. А для пікантності по маленькому шматочку гіркого перцю. У кожну баночку кладу по 2-3 віточки молодої зеленої петрушки. Бадилля петрушки при цьому не обрізаю. Тепер у кожну банку накладаю помиті помідори. Звичайно, що не кожна помідора вам ляже в банці так, як би ви хотіли. Десь треба буде її і потиснути, але тисніть з почуттям, так, щоб помідора не трісла. Після того, як банки будуть наповнені помідорами, будемо готувати маринад для них. Щоб приготувати маринад для помідорів, обов'язково треба спершу помідори всі розкласти по банках, щоб знати, скільки банок і якою ємністю у нас буде помідор. Тоді ми вирахуємо, яку кількість маринаду треба приготувати. Коли ж ми визначилися, скільки маринаду потрібно буде, кастрюлю кладемо на вогонь і наливаємо відміряну кількість води.
А тепер послухайте мене уважно. У моєму давньому рецепті є приготування маринаду на 3-літрові банки. Але так, як я не мариную уже помідори у 3-літрових банках, а в літровій, то я розрахувала потрібну кількість маринаду для літрової банки. Проте в описі під відео я залишу вам рецепт маринаду для 3-літрових банок і для літрових банок. В каструлі готую маринад для 8 літрових банок помідорів. У воду додаю потрібну кількість цукру. У маринаді кількість цукру вимірюється ложками, тому ложки беру такі не дуже чубні. Так само ложками вимірюється і сіль. У воду додаю потрібну кількість солі. Все це гарно перемішаю. А коли почне кипіти вода, додаю і оцет. Перемішаю маринад і виключаю. Він готовий. Після цього кожну банку з помідорами заливаю гарячим маринадом. Стараюся маринад лити по помідорах і потрошки у кожну банку. Не рекомендую лити по стінках банки, тому що банки можуть тріснути. Рукою попробувала, якщо банка стала теплою, тоді сміло можна лити маринад гарячий, майже кип'яток, банка не трісне. Після цього банки накриваю металічними кришками і складаю у кастрюлю, дно якої застелене полотенцем або ганчіркою. У кастрюлю наливаю води так, щоб рівень води у кастрюлі був нижче на 2 пальці рівня горловини банки. Воду у кастрюлю наливаю теплу, тому що гарячі банки у холодну воду і вони потріскають. Наступні банки, які ви підготовили для стерилізації, ставите у кастрюлю з цією уже самою водою, що залишилася після стерилізації цих банок. Стерилізувати банки буду 8-10 хвилин від моменту закипання води у кастрюлі. Пройшов визначений час для стерилізації, витягую банки із води і закручую їх. Колись давно, як тільки я почала займатися консервацією, момент закінчення стерилізації визначався по першій тріснутій помідорі. Воно фактично так і стається. Пройшло 8 хвилин, перша помідорка трісла, стерилізація закінчена. Для літрових банок достатньо 8 хвилин стерилізації, а для 3-літрових потрібно 10. Для того, щоб банка не бігала по столі під час закручування, одна моя підписниця порадила під банку поставити рушник. Так що ви можете скористатися цим лайфхаком. До мене самої чомусь це не дійшло, а мені вона сказала уже після того, як я закрутила помідори.
Одну за одною закручую банки, перевертаю догори дном і так будуть стояти до повного остигання. Ніколи банки не замотую ані ковдрами, ані коцами. Отак вони у мене стоять, поки повністю не остигнуть. І завжди у мене помідори добрі. Але ви робите так, як ви знаєте. Як бачите, помідори для маринування я вибирала ціленькі, гарненькі і щоб були без пошкоджень. Спочатку закрила помідори червоні спілі, а потім недозрілі бурі. По цьому рецепту ви можете замаринувати і зелені помідори. Тільки треба уважно дивитися, щоб вони не були пошкоджені фітофторою. Зелені помідори буду маринувати трохи пізніше. У всіх трьох варіантах ці помідори дуже смачні. Неодмінно скористайтеся цим рецептом і замаринуйте собі такі помідори на зиму. В зимі вони вам ой як пригодяться. Тому, кому сподобалося моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, готуйте і нехай вам зимою буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. А мої помідори ідуть на постійне місце дислокації у підвал і поповнюють мої стратегічні зимові запаси.